Всім привіт! На каналі moto__karter. Думав, це відео вже не вийде. Маємо йти в наступ. Ну це готуємося. Це спаковане, все зараз ще порозкладаю по карманах все. І обзор хатки зробимо, де ми живемо. Скільки я в ЗСУ більше трьох місяців, я ще на ліжкові раз спав. На такому розбитому, но раз приютили мене на пару годин.
Байки збирається отак.
Це матрос, бліна. Дальнього плавання.
Да. Збирається отак.
Да, збираємося. Нас зараз мало, бо наші хлопці на зміні. Хатька старенька, окна повишибало. Але вода є, світло є. І грубка є, щоб їсти зварити на дровах. І якби використовується випадок, це все забитий холодильник завдяки волонтерам. Тому всім волонтерам велике дякую. Респект. І в нас завдяки них ми чувствуємо, що в нас міцний тил. Так само, як і нам і машину не одну прислали на підрозділ, волонтерський рух. Так і все. Не тільки продукти. Помахай привіт. Ну, у нас тут трошки так якби бардак. Ну, тут було ще погірше, ми потрохи наводимо. Є тут дуже добра є штука в нашій ситуації, це погріб. Із залізобетонним перекриттям. Це вже щось.